Як відкрити господарську діяльність в Польщі?
Немає нічого складного.
В Польщі більше 100 тисяч українців відкрили господарську діяльність. Ці спрощені умови мають тільки українці. Інші іноземці в Польщі часто навіть не мають можливості вести господарську діяльність.
Слід цим скористуватися.
Чи можна змінити форму оподаткування?
Так, форму оподаткування можна змінити раз в року.
Тому що тут маєш платити і тут маєш платити.
Дуже часто плутають ось ці поняття ЗУСу і податок, і вони думають, що це все одна система, і, наприклад, податки сплачуються до ЗУСу.
Ми платимо податок тільки від чистого прибутку де-факто.
Все залежить від індивідуальної ситуації.
Відкриття господарської діяльності означає можливість подати на карту побиту.
Ми дійсно можемо використати це як нашу легалізаційну підставу нам на майбутнє.
Доброго дня, мене звати Святослава Никорович-Мендель, і я рада вітати вас на нашому подкасті про міграцію, про життя в Польщі. Сьогодні у нас в гостях Олександра Княжевська,
Привіт.
юристка фонду «Право на захист». І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як відкрити господарську діяльність в Польщі. Я запрошую вас також підписатися на наш канал, залишати коментарі, лайкати і поширювати це відео. Тож поїхали.
Давай починати.
Скажи, будь ласка, як відкрити господарську діяльність в Польщі?
Добре, слід розпочати з того, що українці, які би хотіли відкривати тут свою діяльність, вони в зв'язку з дією спецзакону мають спрощену систему і можуть з легкістю відкрити господарську діяльність. Яким чином взагалі це можна зробити? Це можна зробити або онлайн, якщо ви маєте довірений профіль, ви можете підписатися кваліфікованим підписом, ви можете зробити це онлайн протягом 20 хвилин, якщо ви розібралися в системі, це піде дуже швидко. Або ви можете зробити це також в уженді.
Справді, від початку повномасштабного вторгнення в Україні, в Польщі більше 100 тисяч українців відкрили господарську діяльність. В зв'язку з тим ми можемо припустити, що справді законодавчі основи були покращені. Спецзакон про допомогу українцям ввів можливість, що тепер українці можуть відкривати одноособову господарську діяльність типу українського ФОПу на території Польщі. Я знаю, що раніше такої можливості не було, тобто перед 22-м роком. Тепер це є. Коли ми говоримо про господарську діяльність, різних видів господарської діяльності, ФОП, товариство з обмеженою відповідальністю, інші спулки так звані, тобто є дуже багато можливостей. Одноособову господарську діяльність набагато легше відкрити, так як ти сказала, вистачить онлайн заповнити форму, можна також офлайн піти до уженду. Процедура проста, це займає 20, не знаю, 24 години, і ви знаходитеся в реєстрі. Звичайно, що згідно з законодавством там в реєстрі є 7 днів. Але, може, скажи, будь ласка, в якому реєстрі ми реєструємо господарську діяльність?
Нам потрібно зареєструвати діяльність в реєстрі, який називається ЦЄДГ.
В Польщі діє закон про те, що ведення бізнесу має бути явним, і такий реєстр дозволяє бути явним вашому бізнесу. Тому потрібно зареєструватися до цього реєстру. Пізніше, після того, як дані ваші будуть з'являтися в цьому реєстрі, то кожна людина може зайти на цей реєстр, вписуємо це JDG, бачимо всю інформацію про ваш бізнес, ми бачимо назву вашої фірми, ми бачимо адресу вашої фірми, чим займається ваша фірма. Вся інформація, яка ідентифікує вашу діяльність, вона буде знаходитись в цьому реєстрі.
А скажи, будь ласка, що потрібно підготувати перед тим, якщо ти хочеш зареєструвати господарську діяльність?
Саме головне, що нам потрібно підготувати, промоніторити, поцікавитися перед тим, як ми будемо реєструвати цю діяльність. Я би звернула увагу на адресу, яку ви будете вписувати, це обов'язково адреса сідіби вашої фірми. Також потрібно буде вписати номер рахунку вашої фірми. Це може бути і ваш особистий рахунок, але деякі підприємці обирають конто фірмове. Це також, я би сказала, залежить від обсягів фінансових, які ви плануєте отримувати, але на початок я би могла порадити також мати своє навіть конто, але це також на власний вибір, на власну відповідальність на початку. Далі нам потрібно звернути увагу на коди діяльності, подивитися, що саме відповідає нашим діям, нашій діяльності, що саме, яку роботу ми виконуємо. Коди діяльності мають бути згідними з польською класифікацією ПКД. Ми маємо зазначити один провідний код, який буде головним, передуючим, і паралельні коди, які також будуть відповідати дійсності і будуть нас знову ж таки ідентифікувати. Тому вивчаємо коди і зазначаємо також ці коди.
Скільки кодів можна додати до заявки?
Один, так як я сказала, один головний, а паралельно може бути безліч.
Так, там в заявці, здається, є до 10 місць, скажімо так, щоб писати, але також завжди можна додатковий документ приготувати до того, щоб додати ще коди ПКД, якщо вам потрібні. Також варто, певно, згадати, що ці коди ПКД, їх можна завжди в будь-якому моменті додати або забрати, тобто викреслити ці коди ПКД з діяльності. Це робиться на заявку, і термін змін – це 7 днів.
Зазвичай це 7 днів, немає нічого складного в тому, щоб або додати, або видалити. Питання тільки в тому, що ваша діяльність має 100% відповідати кодам. І я ще тут додам важливу річ. Деякі коди, вони вимагають реєстрації вас як платника ВАТу. Перевіряємо, по яким кодам ви маєте бути зареєстрованим як платник ВАТу, а по яким не маєте, щоб не було якихось таких несподіванок.
Однозначно, коди ПКД будуть впливати не тільки на ВАТи, але також на податок, який потрібно сплачувати, тим паче при Одній з форм оподаткування, але про це трошки пізніше проговоримо. Я б теж звернула увагу ще на таку річ, що деякі професії, коди ПКД з ними пов'язані, вони є так звані професії заводів регульованих. Тобто це означає, що тоді потрібно мати або якісь спеціальні навички, додаткові документи для того, щоб такий бізнес вести. Але це більше як винятки.
Будемо тоді продовжувати взагалі, на що звертаємо увагу при реєстрації.
Так.
Однозначно потрібно подумати завчасно про форму оподаткування, бо нам, реєструючись, вже потрібно зазначити, на якій формі оподаткування ми будемо знаходитись. Крім того, що обов'язково ми вибираємо форму оподаткування, ми вписуємо свою адресу, назву фірми, номер рахунку, дані, які нас ідентифікують. Крім того всього, ми маємо також зробити, я це так називаю, всі справи від ЗУСу одним моментом, як ми реєструємося в ЦЄДГ, бо колись дуже давно це було окремо розділено. Спочатку реєстрація, пізніше всі справи в ЗУСі. Тут це змінено, і при реєстрації до ЦЄДГ ми одразу обираємо, чи хочемо ми скористатися з, наприклад, пільги на старт.
Але давай, може, я тут перерву, щоб ми трошки розрізнили. Тому що ми говоримо про податки і ми говоримо про внески до ЗУСу, так звані. Давай зосередимося спочатку про податки і поговоримо про те, тому що однозначно це є важливий вибір для всіх, хто хоче почати свою власну справу. Нам потрібно теж звернути увагу на форму оподаткування. І скажи, будь ласка, які в Польщі існують форми оподаткування?
В Польщі існує три основні форми оподаткування. Це загальна шкала оподаткування або 12%, або 32%, в залежності від того, які доходи ми будемо отримувати. Якщо це до 120 тисяч злотих, то це 12%, а якщо ми перетинаємо цю квоту 120 тисяч, то це вже 32%. Далі це лінійний податок, це 19%. І він завжди сталий. Незалежності від наших доходів, він буде завжди 19%. Третє – це речаут, і ця форма оподаткування буде залежати від діяльності, яку ми провадимо, і це може бути і 8,5%, і 17%, це можуть бути різні квоти.
Тобто тут нам потрібно звертати увагу на індивідуальну ситуацію осіб, тому що на загальній формі оподаткування ми маємо ще поріг до 30 тисяч, який є звільнений від податку. І теж ми мусимо звернути увагу, чи людина отримує знижки або пільги податкові. Скажи, будь ласка, про це, тому що багато хто знає про цю пільгу повернення на дитину, на одну дитину біля 1100 злотих, то в залежності кожного року ця сума змінюється.
На дві дитини це буде інша сума. І як вона впливає от на ці системи оподаткування?
При складанні декларації ми можемо використати таку, скажімо, пільгу на дитину, але дійсно, як ти підкреслила, ці квоти можуть змінюватись. І можна застосувати таку пільгу на дитину, але така пільга не буде поєднуватися зі всіма формами оподаткування, вона буде поєднуватися з загальною формою оподаткування. Наприклад, на ричалті ми не зможемо цього використати.
Тобто загальна форма оподаткування – це більшості буде для тих, хто планує тільки почати господарську діяльність, хто тільки що відкриває свою діяльність або, наприклад, наприкінці року відкриває і хоче скористатися з цієї знижки 0% податку на прибуток до 30 тисяч або 12 до 120. Це точно не для тих, хто планує зразу великі масштабні обороти. І також при загальній формі оподаткування ми маємо цю можливість, коли ми можемо наші витрати фірми кидати витрати, тим самим ми платимо податок тільки від чистого прибутку де-факто.
Угу.
В зв'язку з такою ситуацією, це, я так думаю, зразу це для людей, які знають, що їх бізнес буде зразу мати великі обороти і багато заробляти. І також, коли ми говоримо про ричалт, ці пільги на податок з ричалтом не можна поєднувати. І це більш для тих, хто не має також великих витрат де-факто.
Витрати, так як я вже раніше підкреслила, що це дійсно може бути фріланс, наприклад, знову ж таки, на початку. І це підходить в ситуації, коли люди дійсно не хочуть, наприклад, надовго затримуватися в Польщі, вони не мають, знову ж таки, там сім'ї, вони не хочуть робити розрахунків, ось цих от використовувати пільги на дітей. В такому випадку то дійсно може бути ричалт.
Чи можна змінити форму оподаткування?
Так, форму оподаткування можна змінити раз в року до 20 лютого, так.
Так, тільки до 20 лютого. Це одна єдина можливість.
Так, це важливо, так.
Коли ми говоримо про податки, досить детально обговорили, то скажи, будь ласка, що часто люди поєднують податки з внесками до ЗУСу.
Угу.
Тому що тут маєш платити і тут маєш платити.
І тут.
Тому це все так якби трошки поєднується. ЗУС – це не є податок, це є внески. І на відміну від податку, ми його платимо завжди від моменту реєстрації господарської діяльності. Податок ми платимо тільки тоді, коли в нас є прибуток. В Польщі теоретично платимо це на підставі залічок, тобто наперед, але раз в року на ФОПі ми це розраховуємо, робимо підсумок, може бути надплата, недоплата податку, ми знаємо, проходили.
Угу.
Коли ми говоримо про ЗУС, це внески. Скажи, будь ласка, як ЗУС зголоситися до ЗУСу при реєстрації господарської діяльності?
Угу. Дійсно, тут погоджуюсь, що люди Дуже часто плутають ось ці поняття ЗУСу і податок, вони думають, що це все одна система і, наприклад, податки сплачуються до ЗУСу. Це досить розповсюджено, тому тут потрібно дійсно пояснити, коли ми реєструємося до ЦЄДГ і реєструємо свою господарську діяльність, ми одразу робимо внесок, скажімо так, до ЗУСу. Ми заповнюємо такий внесок, заявку, так, зазначаючи правильні відповіді, які нам потрібні.
Заявку.
Нам потрібно ще розуміти, що хочемо ми скористатися, наприклад, пільгою, яку нам пропонує ЗУС. І тут важливо сказати, що дійсно, так як ти підкреслила, ми маємо сплачувати внески до ЗУСу щомісяця. Але в залежності від того, чи ви будете використовувати пільгу на ЗУС, сума ваших внесків і кількість сплати внесків буде змінюватись. Пільга на старт – це досить розповсюджена річ для нових підприємців. Ви можете платити перші 6 місяців ведення вашої діяльності тільки складки здоровотні, тільки внески по здоров'ю, а пізніше ви будете переходити вже на малий ЗУС. І вже після, якщо не помиляюся, 24 місяці ми сплачуємо малий ЗУС, і пізніше, після цього, ми вже переходимо на повну шкалу сплати внесків до ЗУСу. Тому варто пам'ятати про пільгу на старт, і це важливо зазначити при реєстрації.
Так, але тут також я би звернула увагу, що пільга на старт, оця ульга на старт, вона буде також не для всіх.
Угу.
І тут треба звернути увагу дуже з наголошенням, чи в вашій індивідуальній ситуації оця пільга на старт буде, чесно кажучи. Тому що ми вже в історії своїй мали такі приклади, що якщо хтось виконує послуги для свого бувшого роботодавця, наприклад, ну то в такій ситуації ця пільга на старт не буде, зразу переходиться на повний ЗУС. Тому тут ми, так якби я зроблю таку зірочку з питанням, щоб просто, якщо вам буде більше потрібно інформації, то питайтеся нас в коментарях, а ми вам відповімо, чи в вашій ситуації ви маєте пільгу на старт.
Угу.
Тобто так, коли ми говоримо про ЗУС, ми маємо ці три можливості. Ми маємо повний ЗУС, без жодних пільг.
Угу.
Ми маємо ульгу на старт, тобто пільгу на старт, яка дуже нам допомагає, тому що ми не платимо багато <laughs> внесків, ми платимо тільки медичне страхування, соціальні внески ми не оплачуємо, і ми маємо так званий малий ЗУС. Вияснили. На що ще потрібно звернути увагу при реєстрації господарської діяльності?
Всі важливі пункти ми вже з тобою пройшли, але ще раз хотіла би звернути увагу, що все залежить від індивідуальної ситуації кожного з підприємців, але пам'ятаємо, що при реєстрації ми звертаємо увагу на зазначення номеру рахунку, зазначення адреси, зазначення назва нашої фірми, вибір форми оподаткування, вибір також кодів діяльності, частина з ЗУСом. Ми все це пам'ятаємо, ми все це проходимо, банківський рахунок обов'язково потрібно вписати. Тому ці пункти пам'ятаємо і тримаємо в себе в голові. Але якщо у вас будуть якісь питання додаткові, ви б хотіли розібрати індивідуально вашу ситуацію, то ви можете звертатися до нас на консультації, посилання також буде в описі, або можете залишати також питання в коментарях.
Так, мені цікаво, які в коментарях будуть інформація, хто з якими проблемами найбільше стикався. Тому що знаю з досвіду, що багато хто, коли приходить, наприклад, до банку і хоче відкрити номер рахунку, то вони кажуть, що банк хоче, щоб спочатку фірма була зареєстрована, наприклад. І тоді ми мусимо зрозуміти, що тут не йдеться, ФОП не має офіційного вимогу до того, щоб номер банківського рахунку був стрікте бізнесовий, формальний. Можна собі, наприклад, зробити окремий приватний рахунок. Просто головне, щоб ви не мали одних закупів з другими помішане, скажімо так. Тому тут, щоб ви більше розумілися, щоб бухгалтерія могла потім також все чітко бачити. Але я б хотіла, щоб ми ще перейшли до наступної теми, тому що відкриття господарської діяльності часто пов'язується з формою легалізації свого перебування в Польщі. Ми бачимо оцю можливість і цей тренд, що відкриття господарської діяльності означає можливість подати на карту побиту для тих, хто не має, наприклад, можливості подати на інших основах, типу працевлаштування, типу інші підстави. Скажи, будь ласка, чи можна пов'язати карту побиту з веденням фірми?
Дійсно, якщо ми згадуємо взагалі всі підстави для легалізації, то варто нагадати, що отримання карти часового побиту може бути на підставі провадження господарської діяльності. І в зв'язку з спецзаконом діють на даний момент спрощені умови для українців, і маючи одноособову господарську діяльність, ми дійсно можемо використати це як нашу легалізаційну підставу нам на майбутнє.
А що ти маєш на увазі під спрощені легалізаційні процедури?
Якщо ми згадуємо раніше і все те, що відбувалося там до 22-го року, і вимоги, які нам потрібно було сповнювати, то це, наприклад, представлення бізнес-плану, це виповнення досить високих фінансових вимогів, то зараз цього немає. Зараз важливо, які документи нам потрібно надати при реєстрації, це підтвердження вашої реєстрації до ЦЄДГ, підтвердження сплати податків, підтвердження сплати ЗУСу, також необхідні документи, як копію паспорта, ваші документи, які вас ідентифікують, фотографії, звісно. І саме важливе показати дійсно, що ваша фірма діє, але без ось цього вимогу, який був раніше по фінансам.
Угу. Чи в такій ситуації особи, які зареєстрували діяльність, можуть зразу подати на карту побиту по бізнесу?
Хочу звернути увагу, що дійсно це можна зробити, можна податися одразу на наступний день, але особисто я не рекомендую цього робити, бо практики виникає, що люди дійсно дуже часто вони подаються, на наступний день вони вже з готовим комплектом документів йдуть до уженду. Але якщо ви хочете отримати карту побиту на довший термін, наприклад, то краще трошки почекати місяць, два, а то навіть три, щоб показати дійсно спроможність вашої фірми, що вона працює, вона актуальна, і сплата ЗУСу, сплата податку. Краще зібрати в себе цей комплект документів і вже після того, як у вас будуть мінімальні підтвердження, то краще тоді подаватися.
Чи я розумію правильно, що потрібно також додати якісь контракти, які фірма має, чи не треба?
Як підтвердження воно може бути, але це не вимагається до комплекту документів.
А скажи, будь ласка, на скільки часу можна отримати карту побиту?
Від року до 3.
І з твоєї практики, як найчастіше виглядає ситуація?
Якщо ви дійсно показали максимальну кількість документів, яка у вас була, дійсно всі сплати, що фірма діє, наприклад, якщо у вас був хтось затруднений, то є всі шанси отримати на 3 роки карту побиту. Якщо ви подаєтеся одразу після реєстрації, то це, наприклад, може бути на рік видана нам карта.
Я ще зверну увагу тут на таку ситуацію, яка в нас часто з практики виходить, що особи, які ведуть господарську діяльність, подалися на карту і мають рішення, децизію на основі карти. То наступний крок для них це є те, що вони можуть в майбутньому, вже незважаючи на спецзакон, чи він буде продовжений, чи не продовжений, податися надальше на карту побиту на ведення господарської діяльності. Тобто карта побиту на підставі бізнесу – це більше для тих людей, які хочуть довгостроково, планують собі відкрити господарську діяльність, вести її і не планують переходити, наприклад, на інші підстави легалізаційні. Бо також треба пам'ятати, що тепер доступ до ринку праці повністю відкритий для українців в Польщі. Але ми маємо таку ситуацію, що в моменті видачі рішення на карту побиту по бізнесі там зазначується, що дана людина на території Польщі може вести тільки господарську діяльність. І тоді, коли в разі, якщо би спецзакон не був продовжений, доступ до ринку праці для українців закрився би, то ці люди не можуть переходити на умову о працю, наприклад, по трудовому кодексі. Вони можуть тільки вести господарську діяльність, або якщо хочуть перейти на іншу основу, то теоретично повинні би були мати дозвіл на працю.
Угу.
І на це треба теж звертати увагу, щоб розуміти довгостроковий вплив цього рішення на карту побиту. Скажи, будь ласка, чи ти рекомендуєш подаватися тепер на карту побиту на основі бізнесу?
Дійсно, карта побиту на підставі господарської діяльності – це дуже хороше рішення, це дуже корисне рішення. Тому, якщо дійсно у вас є господарська діяльність, і ви ще думали, чи варто легалізуватися, чи ні, Дійсно, відштовховуємося від нашої цілі також перебування. Якщо для нас Польща – це довгострокове місце перебування, і ми плануємо тут, наприклад, в майбутньому масштабування нашого бізнесу, і ми хочемо просто тут залишитися на довший період, то дійсно я рекомендую подаватися і рекомендую подаватися, бо дійсно зараз спрощені вимоги і слід цим скористуватися.
Це досить унікальна ситуація, коли ми маємо спрощені вимоги на бізнес для українців. І треба звернути теж увагу, що ці спрощені умови мають тільки українці. Інші іноземці в Польщі часто навіть не мають можливості вести господарську діяльність. Справді, карта побиту на підставі бізнесу – це досить цікава пропозиція, але чи вартує вона ризика? Тим паче, коли ми ризикуємо відкриттям господарської діяльності, в нас потрібно, щоб був якийсь капітал. Скажи також, чи є в Польщі якісь можливості отримати гранти на дофінансування, на старт бізнесу? Я розумію, що це дуже велика тема з фінансуванням, і ми не зможемо її повністю проговорити в цьому відео. Але перед тим, коли ти реєструєш господарську діяльність, також потрібно подумати, чи хочеш отримати дофінансування. Тому що після реєстрації бізнесу вже дофінансування на старт ви не зможете їх отримати. Тому скажи, будь ласка, які ще є можливості на дофінансування бізнесу на старт в Польщі?
Погоджуюсь з тобою, що це досить велика тема, і цьому варто присвятити взагалі окремий час, або в коментарях, знову ж таки, питання, або до нас на консультацію, якщо у вас буде таке бажання. Ти дуже класно підкреслила те, що нам потрібно завчасно подумати, чи ми хочемо цим скористатися, бо, наприклад, найрозповсюдженіша можливість від Уженду праці отримати дофінансування. Але нам потрібно дуже чітко прописати, на що саме, подати нам також бізнес-план, там може ще й бути конкурс, тому точно буде конкурс, так.
Там точно буде конкурс.
Треба все розписати правильно, але дуже важлива вимога – це мати статус безробітної особи, бути зареєстрована як безробітна особа. Тут дуже важливо те, що ти підкреслила, що це потрібно завчасно подумати, чи ми хочемо скористуватися з цієї допомоги.
Так, тому що як після реєстрації цей шлях буде вже зачинений перед нами.
Угу, потяг вже поїде.
<laughs> Поїзд вже поїде, так. Дякую за розмову. Залишайте свої питання в коментарях, лайкуйте і чекаємо від вас ідеї на наступні теми до подкастів. Дякую.